Яка ситуація? Воно магнітне. Чого магнітне? Того, що це залізна струна, яка обтянута мідною, да, проволочкою. Суть питання, підскажіть мені, я зараз ще її не рахую, цю посилку, підскажіть мені, як правильно прийняти цей матеріал. По факту це залізяка, да?
Угу.
По факту. Але чоловік, знаєш, що мені писав? Що, можливо, струни... Де хромпік?
Ну що?
А. Можливо, струни на цій, ну, на цьому піаніно срібні. Але суть питання, я думаю, що якби струни на цьому піаніно були срібні, мало хто б їх продавав за п'ятсот гривень, або чисто за шоколадку, або чисто винесіть його з дев'ятого поверху, да, коли ліфт не працює. Ну, хто зна, всяке було, диви. Бачиш, яке гарне срібло? Буває у срібла така гарна іскра. Бачив? Ніхто не бачив, але ж е, наша робота зобов'язує нас е, досконально показати, да, всю суть питання. Зробили надпил, засовуємо в хромпік. Є реакція?
Ні.
Та де б їй взятися? Ну, хто б туди засовував срібні струни, да? Це ж не станція А Т С, щоб туди срібні струни засовувати. А це звичайнісіньке залізо. Ну, суть питання, гляньте, скільки прийшло даної штуковини. Зараз я викидаю. В принципі, тут нема нічого дивного. Зараз я постараюсь його все достати. Бачите? Але нема нічого дивного, так як чоловік в записці, знаєте, що пише? Вітаю, полюбляю ваші відео. Цікаво, вирішив вислати посилку, оскільки по місцю прийомки з аналізатором немає. Зі слів власниці піаніно, що утилізу... що утилізував струни срібні. Прошу перевірити і прийняти. Решта посилки латуні, мідь водопроводна. Міді водопроводної не буває. Це все латунь. Прошу вибачення, що погано посортовано, не маю розуміння, що і куди. Нема тут нічого страшного, ми все прекрасно розуміємо. Помилки власника посилки не бачу тут ніякої, ні маленької, ні великої. Е, всім нам цікаво, всі ми вперше стикаємося з любим матеріалом. Да? Це так, як ми стикаємося з цими матеріалами щоденно, то, звичайно, нам вже набагато легше. Дивіться, е, з струнами, в принципі, розібрались. Латунь. Латунь звичайнісінька, нормальна. Ну, єдине, що е, мається засмічення. Яке засмічення? Дивіться, оцей кран, крутілка, ця звичайна залізяка. Але це все мислимо. Тобто це все ми можемо устранити, але, звичайно, до вас велике прохання е, підготовлювати матеріал якісно.